Сьогодні хочу поділитися з вами кексом, але не десертом, а м'ясним. триста грам курячого філе я перекрутила на м'ясорубці. Сіль, перець, паприку. Додаю два яйця, дві ложечки у мене йогурту. Ви додавайте, що хочете. Хочете сметану, хочете майонез, хочете додавати, що, що душа бажає. У мене йогурт без добавок. сто грам сира і дві столові ложечки борошна. У мене борошно вівсяне, ви додавайте також, яке маєте. Це все гарнесенько перемішуємо, кладу у форму ось таку маю і запікати. Ось який получився мій кекс. Дивіться, який вологий. Дівчатка, ті, які худнуть разом зі мною, беріть собі в копілочку. Це дуже зручний, зручно. Можна його і до млинця цього мого чарівного на сніданок. Можна і на обід. Берете кусочок ось такого кексика, до того додаєте якоїсь каші, салату і вже є у вас обід. Жири, білки і вуглеводи. Можна і на вечерю теж. Взяли кусочок, додали якогось салату і вже є вечеря. Ось таку сьогодні я хотіла з вами стравою поділитися. Готуйте, будьте здорові та щасливі!